публічного виступу і якраз той ролик, про який я вам розповідала. Це третій тур. Власне, це учасники третього туру конкурсу. Була прес-конференція з тодішнім головою Нацагентства з питань державної служби і, власне, мої колеги, конкурсанти, з якими ми разом брали участь у змаганнях. І, до речі, багато з ким зараз спілкуємось і в мережах соціальних, і так спілкуємося, один одного підтримуємо. Тому якраз от конкурс «Кращий державний службовець» не лише певна конкуренція, але це командна робота. Читаю коментарі, що в дві тисячі чотирнадцятому році другого туру так і не було, тому в цьому році працівники не дуже хочуть брати участь. Складне питання, дійсно, це певним чином дезмотивує, тому що коли ти налаштовуєшся на продовження чогось, так, і його немає, відповідно, це зовсім дезмотивує. Але мені здається, що все ж таки, знову ж таки, все, все дуже індивідуально насправді, і якщо не хоче людина брати участь, то мені здається, що не варто цього робити. Звісно, для галочки можна зробити це, але якщо щось робити, то ставитись до цього максимально перфектно, для того, щоб дійсно досягати результати, а не просто для того, щоб просто прийти і взяти участь. Тому, якщо дійсно ви вже приступаєте до цієї роботи, намагайтеся вже максимально відпрацьовувати і перший, і другий тур, і так далі. Тобто це питання. Звісно, чотирнадцятий рік був взагалі дуже складним для України, якраз, можливо, ті зміни, які відбувалися на фоні, це було не так актуальним. Зараз п'ятнадцятий рік якраз ми говоримо про і реформу державної служби, так, Нацагентство вже подало проект закону про державну службу, і сподіватися на те, що зміни все ж таки в державному управлінні будуть відбуватися на краще. Тому, можливо, варто все ж таки пробувати в п'ятнадцятому році, тим більше, якщо ви слідкуєте за подіями, які відбуваються якраз в реформуванні державної служби і так далі, то вимоги до державного службовця сьогодні змінюються. Це і знання англійської мови, так, інших мов, вільне володіння, це і сучасні комунікативні технології, і це вміння бути гнучким, мобільним і так далі. І якраз оцей конкурс, він розвиває от всі ці вміння, ну, звісно, крім англійської мови, тому що іноземні мови до конкурсної програми, скажімо так, не входять. Тому якраз от саме знаннєві, знання, якісь психологічні моменти, ви можете себе, по-перше, протестувати, наскільки ви можете відповідати сучасним вимогам і, власне, рухатися далі. Що, якщо ми говоримо про якраз, що дає перемога, я вам говорила про моральне, інтелектуальне задоволення, певний грошовий бонус, то згідно з законодавством ще якраз є цільове направлення вступ до Нацакадемії державного управління, стажування і так далі. Що мені дав цей конкурс в плані просування по службі, скажу одразу, що такого одразу не було просування, тому що це, це, це всі складні процедури і процеси і так далі. Але Після закінчення аспірантури я спочатку працювала головним спеціалістом, зараз мене підвищили до завідувача сектору. Тобто маленький бонус, але дуже приємний бонус, тому якраз все ж таки можна побачити, що певний, певне просування у мене в моїй такій кар'єрній сходинці відбувається. Тому, в принципі, конкурс додає якоїсь такої впевненості, амбітності рухатися далі і не зупинятися на досягнутому. Ось ви можете побачити на картинках перемоги ці такі пам'ятні знаки, вони, наскільки мені відомо, кожного року в Києві залишаються такими ж самими, тільки, можливо, там дещо варіюється. І також пам'ятний лист про участь в третьому турі конкурсу, це також щорічні нагороди, які отримують учасники і лауреати. І, до речі, в третьому турі конкурсу перше, друге місце – це переможці, третє, четверте місце – це лауреати. Вони теж отримують грошові бонуси, але вже в менших розмірах. Те, що я вам говорила, ось спільнота кращих державних службовців, це той сайт, де ви можете якраз поспілкуватися з учасниками попередніх років, можете переглянути матеріали, нормативну базу, і також учасники викладають і свої презентації, і творчі роботи, теж ви можете ознайомитися з попередніми матеріалами для того, щоб відчути, скажімо так, те, що робилося, і, можливо, запропонувати якийсь свій власний альтернативний варіант. Так, коли буде наступний вебінар та коли буде перше тестування? Я думаю, що це запитання я передам своїм колегам з центру, тому що воно більше стосується якраз організаційних питань таких. Я, на жаль, не можу на нього відповісти, тому я думаю, що вам центр, можливо, підскаже відповідь на це запитання. І, власне, якщо ви готуєтесь до конкурсу, теж хочу таку картинку мотиваційну вам запропонувати. Правило трьох не, немає нічого неможливого. Тобто треба пробувати, треба випробовувати власні сили, тестувати себе, свої можливості, шукати свої сильні сторони, нейтралізовувати слабкі сторони і рухатися вперед для перемоги. Тобто ви бачите теж такі сходинки, типова картинка, мені здається, для державної служби нашої. На першому етапі все починається з того, що немає бажання чогось робити, немає сил, немає часу і так далі. Але коли починаєш рухатися цими сходинками, то відчуваєш, що все ж таки результату можна досягти і, певно, якийсь фідбек, фідбек обов'язково буде. Тому, можливо, це буде не одразу, можливо, це буде через декілька років, але ви будете знати, що якраз от ви рухаєтеся в правильному напрямі. І завжди треба пам'ятати, що от якраз така кожна сходинка – це не місце для відпочинку, так, а це шанс зробити крок нагору. Тому я хочу побажати кожному з вас, щоб ви робили ці кроки нагору, щоб ви рухались і намагалися досягати максимум результатів в будь-якій сфері. Ви бачите електронну пошту мою і також фейсбук-сторінку, я вас запрошую до спілкування. І також, чи є ще якісь запитання, власне, щодо підготовки до конкурсу, можливо, якісь такі психологічні запитання або, власне, суто практичні запитання щодо першого-другого туру. Якщо є, будь ласка, якщо немає, презентація буде на сайті, відео також ви зможете познайомитись. І запрошую вас до спілкування. Дякую за увагу, дякую за терпіння, за те, що чекали, поки у нас виникли технічні проблеми. І до спілкування, до зв'язку. Успіхів. До побачення. Запитання ще є чи немає поки? Хочу ще також, поки в нас є час, хочу з вами тоді поспілкуватися. Ваші враження, ваше, скажімо, чи виникло у вас після мого досвіду, так, можливо, такого невеликого досвіду, який я вам розповіла, чи виникло у вас бажання брати участь в конкурсі? Читаю, поки що всі пишуть. Дякуємо. А от, власне, чи е, є бажання вас брати, от, скажімо так, доходити до другого туру, не просто бути в першому турі, а дійти до другого туру, дійти до третього туру? Чи немає поки що? О, читаю, виникло бажання, вже є тема для публічного виступу. Це чудово насправді, і якраз от у вас вже є час поки що до другого туру конкурсу, ви можете вже цю тему пропрацьовувати, шукати, до речі, альтернативні способи. Тобто, якщо ви бачите, що тема, яку, під яку можна підключити якісь або громадські організації, або якісь е, цікаві, цікавих людей, або якось її візуалізувати, наприклад, залучити когось, щоб вас хтось ще підтримав додатково, або інформацією, або матеріалами, то ви, власне, можете якраз вже починати працювати, займатися. Я думаю, що ця тема вам знадобиться на третьому турі конкурсу. Поки що бачу, більше коментарів немає, тому я вам дуже дякую за увагу і бажаю вам знову ж таки теж успіхів і перемог. До побачення.